У хлопців було завдання вийти а, в район та виявити позиції противника, виконати штурмові дії а, з можливим взяттям полоненого противника. Хлопці висунулися і а, вже зайшовши в окопи до противника, противник не очікував, що наші підрозділи. Зайду до них на позиції. Нашим хлопцям вдалося знищити а, 9 чоловік, та через отримані поранення хлопцям довелося відступати. <звук> Противник почав вести артилерійський, артилерійський вогонь по своїм позиціям, на яких знаходився військовослужбовці ЗСРФ е, Балтійського флоту Мартихі. Е, після чого хлопці почали відхід і було, е, понесли втрату одного побратима, який загинув. Через унеможливлення забрати його і велику кількість поранень було хлопцями прийнято рішення забрати своїх поранених, а було прийнято важке рішення залишити 200-го. Потім з'ясувалося по перехопленням, що було вражено до 10 чоловік особового складу противника 200-ми, понес втрати і до 20 чоловік трьохсотими. Противник відмовлявся туди заходити повертатися на ці позиції через те, що так неочікувано наші виконали свої задачі. Взяти полоненого тоді, на жаль, не вдалося. Противник висадив десант неподалік та почав знову заходити на свої позиції. Ми почали планувати. Свої дії по тому, щоб забрати свого загиблого побратима. перші дні не вдавалося через те, що противник вів артилерійський щільний вогонь та навіть застосовував ТОС-1 санцепьок, а також були спроби обстрілу позицій хімічною зброєю. Ми прийняли рішення підійти до позиції противника, залишити прикриття, а далі. Двоє чоловік просувалися до а, загиблого побратима, зачепили а, його шнурком та карабінами. Вони могли просто замінувати ті так, так. Зачепивши нашого побратима, а, ми відійшли на 100 метрів і почали стягувати кошку. Перший раз не змогли стягнути, а мотузка відірвалася. Підійшли знову другий раз, зачепили в друге і вже з другого разу нам вдалося його тіло витягнути. Відійшли знову назад, ще, ще 100 метрів, і отак от потроху його витягували. Вже з позиції безпечної зони, так скажемо, переклали його на насилки, на ноші медичні і на медичних ношах вже далі евакуйовували. До автомобіля, який вивіз тіла тіло загиблого побратима на безпечну територію. Це для нас честь забрати своїх загиблих побратимів. Ніхто не залишається на полі бою, ніхто не залишається на території противника. Завжди б'ємось за своїх і повертаємо своїх загиблих героїв назад до своїх рідних, близьких і до нашої сім'ї.